Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Чергові рейтингові змагання для ветеранів та військовослужбовців «Сильні України» пройшли на Житомирщині. Місцева обласна команда «Ветерани Полісся» виборола на відбіркових змаганнях 10 медалей у різних дисциплінах: жимі 50, 60 та 100 кілограмів, ейрбайку і ривку гирі 24 кілограми. До змагань також долучилися курсанти Житомирського військового інституту імені Корольова. Їхні команди посіли перші і другі місця в командному заліку з греблі на тренажері. Наступні рейтингові змагання відбудуться у Києві та Рівному, а вже з 5 по 7 вересня у Буковелі відбудеться фінал і відбір до національної збірної України. До фіналу потраплять ті, хто набере 30 рейтингових балів. Слідкуйте, підтримуйте, вболівайте за наших ветеранів. Нагадаю, «Сильні України» – щорічні змагання, які проводить Федерація стронгмену України спільно з Міністерством у справах ветеранів України. На Запоріжжі продовжують розвивати адаптивний спорт та роботу ветеранських хабів. Як повідомили під час засідання Координаційної ради обласної військової адміністрації, нині ветерани можуть безкоштовно займатися одним з 24 видів спорту на 35 локаціях. Але таких осередків планують зробити більше. Для цього проведуть аудит існуючих, щоб розуміти, що насправді цікаво ветеранам. Краматорськ – місто з унікальною шаховою інфраструктурою, яка продовжує працювати навіть в умовах війни. Зокрема, роботу не зупиняє Донецька обласна федерація шахів, обласний шаховий клуб імені Олександра Момота та ДЮСШ з шахів профспілкового комітету ПАТ ЕМСС. Саме тут виховали чемпіонів світу, Європи, молодих гросмейстерів і, звісно, чемпіона світу ФІДЕ Руслана Пономарьова. Як повідомляють в Донецькій ОВА, одним з пріоритетів роботи в області залишається підтримка дитячо-юнацького шахового спорту. Параармреслінг – його стихія. Він не просто бореться, а перемагає. Йдеться про призера Кубку України 2024 року, чемпіона в боротьбі на праву руку та срібного призера в боротьбі на ліву руку чемпіонату України 2025 з параармреслінгу Сергія Цимбалюка, член національної збірної команди з параармреслінгу та кандидат у майстри спорту.
Нині спортсмен продовжує тренування, щоб стати майстром спорту. Для цього йому потрібно ще два, як мінімум четвертих місця на чемпіонаті Європи або ж здобути дві золоті медалі на чемпіонаті України. Сергій з дитинства має інвалідність по зору, але це не завадило йому перемагати, зростати через спорт і надихати своїм прикладом інших. Дніпропетровська область посіла друге місце у національному фіналі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, збірна баскетболістів 5-9 класів Дніпровського ліцею номер 15 принесла регіону золото. Юнаки 9-11 класів цього ж навчального закладу здобули срібло. У футзалі срібна нагорода на рахунку учнів 5-9 класів Дніпровської гімназії номер 46. Призери й чемпіони у своїх категоріях є також у черлідингу. Друге місце у дівчат з Дніпровського ліцею номер 31. Перше вибороли пантери з ліцею номер 13 міста Кам'янське. Ветеранів Запоріжжя запрошують на безкоштовні заняття греко-римською боротьбою. Викладач Сергій Гаврилюк допомагатиме захисникам і захисницям адаптуватися до цивільного життя завдяки спорту. Тренер має 30-річний досвід роботи. Також на спортивній локації є секція боксу та тренажерна зала. В Одесі відкрили оновлений інклюзивний муніципальний пляж на 11-й станції Великого фонтану. Пляж отримав сертифікати відповідності стандартам доступності, безпеки та екологічності, повідомляє Одеська міська рада. Зона відпочинку обладнана пандусами до моря, сучасними вбиральнями, душовими кабінами, медпунктом та укриттям на 50 людей. Інфраструктуру створили з урахуванням потреб людей з інвалідністю, родин з дітьми та людей поважного віку. Також передбачено цілодобову охорону. Наразі це всі новини. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми, звісно, кажемо «Перемагай!»